Як же SMM-нику підвищити чек до $3000 на українському ринку? Всім привіт! Мене звати Mari More. Я SMM-ниця та маркетолог з досвідом роботи більше ніж 6 років. Колись я працювала на українському ринку з топовими брендами, а зараз я масштабую та навчаю інших SMM-ників. Рада вас бачити на каналі. Підписуйтеся на мій YouTube, підписуйтеся на Instagram та на TikTok. Саме в Instagram та TikTok я завжди даю дуже багато корисної інформації для SMM-ників, для тих, хто шукає шляхів, щоб масштабуватися, вийти на новий рівень та стати топовим SMM-ником на ринку. І у нас сьогодні дуже цікава тема – це чек $3000 на українському ринку в SMM. Я думаю, ви самі розумієте, що чек $3000 на SMM – це не якийсь звичайний рядовий чек з Work.ua. Це скоріше виключення з правил. Але мій досвід та досвід моїх учнів доводить, що такі чеки $3000 і більше можливі на українському ринку, і зараз ми про це поговоримо, як же досягти такого рівня. Розповідаю без води, розповідаю чисто ту інформацію, яку ви практично можете примінити і через якийсь проміжок часу вийти на цей омріяний чек. Перший етап – потрібно проаналізувати, що заважає вийти на цей чек. Зараз ми будемо цим займатися. Я зрозуміла, що найбільше заважає ставити високу ціну на свої послуги в SMM синдром самозванця. Я думаю, всі з ним знайомі, я з ним знайома, ви з ним знайомі. Але як же боротися з цим синдромом? Це дуже хороше питання, щоб при цьому не ходити там 10 років до психолога і не розтягувати цю боротьбу з синдромом самозванця на довгі роки. Я вам так скажу, синдром самозванця – це нормально. Бути самозванцем – це нормально. Ми всі самозванці. Раніше мені здавалося, що коли в мою голову приходять думки: о Боже, я недостатньо класний спеціаліст, а якщо я візьму цей проект, а якщо я не дам результат, то як же я можу попросити ці великі гроші за свою роботу? Синдром самозванця отак і проявляється внутрішнім діалогом. Ви починаєте думати, що ви якісь недостатньо класні, ви починаєте думати, а чи зможу я взагалі це зробити? Через це ви боїтеся брати на себе відповідальність, і ви по факту не пробуєте. І коли настає той момент священний, коли ви маєте сказати клієнту вашу ціну, ви її занижуєте, тому що ви боїтеся. Це нормально, в мене це також було. Але повернемося до моєї попередньої тези. Ми всі самозванці. Знаєте чому? Тому що ми протягом свого життя не залишаємося на одному етапі. Ми переходимо з одного рівня на інший рівень. І на кожному з цих рівнів ми спочатку самозванці. А коли ми на цьому рівні звикаємо, нам стає вже нудно, і ми переходимо на наступний рівень, і ми знову відчуваємо себе самозванцями. Тому вам не потрібно боротися із синдромом самозванця. Вам потрібно просто прийняти, що ви зараз знаходитесь на певному рівні. Ви хочете на щабель вище, і ви, бляха, будете себе відчувати в страху, що ви недостойні, що ви боїтеся, що, о боже мій, як я можу взяти цей проєкт, а якщо я не принесу йому результат. Це все нормально. І перший етап Це просто прийняти, що ви відчуваєте ці емоції. Ось я вам це сказала, і я думаю, що ви такі, типу, о, капець, прийняти, ну і що мені далі з цим робити? А як довго я буду це приймати? Я розумію, що це може звучати складно, і, можливо, ви зараз не розумієте, як проходити цей процес. Я ось намагаюсь вам пояснити. Є три інструменти, які вам допоможуть прийняти синдром самозванця. Це у нас знання, це у нас досвід та воля. Особисто моєю ситуацією було, що знання в мене були, досвід в мене був, але я просто постійно занижувала свій рівень, постійно говорила, що мені а ще потрібно піти повчитися, а ще потрібно піти повчитися. Ось, такі випадки також бувають. Але у більшості випадків, коли ви відчуваєте все-таки, що ви чогось не знаєте, що ви десь плаваєте в скілах, в хард-скілах, що вам потрібно ще піти довчитися, а потім ці знання використати на практиці, так воно і є. Вам потрібно запастись часовим ресурсом, де ви будете йти до інших людей, навчатися якимось хард-скілам. Якщо ви розумієте, що багато платять, наприклад, за SMM-стратегію, але ви не вмієте її робити, або, ну, типу, і знаєте, як це її робити в теорії, але ніколи не робили. Тоді просто підіть до тієї людини, яка вже робила, задайте їй свої питання, задайте те, що вас тривожить, і після цієї розмови ви побачите, що ви вже не боїтеся, тому що ви насправді знаєте, як робити SMM-стратегію, тому що всі ваші тривожні думки пішли, ви отримали відповідь на ті пробіли, яких вам не вистачало по факту. Тому, щоб самозванець у вашій голові менше вам заважав, потрібно постійно розуміти, які знання вам зараз необхідні для того, щоб отримати цей чек, отримати цю вакансію, отримати цю роботу. І потурбуватися про те, щоб ці знання у вас були закриті. Якщо ви десь сумніваєтесь, ідіть питайте у того, хто знає. Якщо у вас десь не вистачає хард-скілів, ідіть навчатися. І тут найголовніше, не намагайтесь зробити це за місяць, за два, за три. Відмовтесь від успішного успіху, тому що у кожного з нас різна ситуація. Хтось може за рік витратити 10 тисяч доларів на навчання, а хтось може за рік витратити 1000 доларів на навчання. І це також окей. Просто прийміть те, що вам потрібен буде час для розвитку. Якщо ви не дасте собі часу на розвиток, на те, щоб здобути знання та досвід, ви постійно будете відчувати ось цей розрив. Наприклад, зараз ви заробляєте 1000 доларів, вам потрібно 3000 доларів, і ви кожен день засмучуєтесь через те, що ви ще не на 3000 доларів. О боже мій, я така погана, я така недостойна. І потім постійно намагаєтеся все зробити швидко. А коли ми намагаємося зробити швидко, у нас багато всього, нічого не виходить, ми потім знову засмучуємося, знову повертаємося в точку, де у нас 1000 доларів, відчуваємо цей розрив між 3000 і 1000, і, коротше, нічого не робимо. Ось не попадайте, будь ласка, в таку петлю. Все поступово, за планом. Дайте собі час, щоб накопичити знання та досвід. Ну і наш третій помічник – це воля. Тут вже цікаво. Воля заходить у чат у той момент, коли ви Вже накопичили знання та досвід, але все ще, як я про себе казала, ось у мене була ситуація раніше, що багато знаю, багато вмію, багато досвіду, але все одно не можу поставити високий чек. Це вже суто психологічна тема, коли вам потрібно себе трошечки змусити. Ви маєте собі сказати: я достойна, в мене все є, і знання та досвід. Я ставлю зараз ось такий чек, і я не погоджуюся на проекти з меншим чеком. Ось оце я називаю волею в даному випадку. Але, СММники, будь ласка, зрозумійте, що воля без знань та досвіду – це фігня. От є SMM-наставники, які дуже люблять говорити: та ти просто візьми і постав оцей чек одразу X2 або X3, давай грай по-крупному, вже зараз ти можеш. І, знаєте, бувають СММники, які це роблять, і потім опиняються в ситуації, коли вони втрачають проекти, бо вони не зробили там класні результати. Бувають СММники, які це чують, і вони настільки лякаються, настільки відчувають цей розрив, коли одразу потрібно підвищити чек X2, X3, що вони взагалі в ахуї потім і у відкатах, і нічого не можуть робити. Тому ще раз, не ведемося на успішний успіх, даємо собі час і продовжуємо системно працювати. До речі, я рекомендую вам підвищувати чек поступово. Орієнтуйтеся на те, щоб рухатися проміжками у 20%, плюс 20%. Не орієнтуйтеся на те, щоб одразу з чеку в $1000 перепригнути на чек в $3000. Спочатку поставте собі проміжні цілі. Наприклад, за наступні півроку я там планую вийти на $1300 або там на $1400. А потім я планую вийти там ще плюс 20%. Взагалі можна плюс 20, плюс 30, плюс 40%. Знаєте, бувають випадки, навіть мої учні деякі, хто робив одразу X2 чек. Але це вже такі випадки, коли я бачила, що у людини накопичений потенціал, дуже багато потенціалу, є потрібні знання, але вона просто боїться і довгий час боялася, і довгий час не підвищувала чек. І тому там одразу типу X2 і все вдається. Але якщо у вас плановий розвиток кар'єри, то краще рухайтеся проміжними такими пунктами. За ці декілька місяців плюс 20% до чеку, потім ще плюс 20% і ось такими стрибочками. Так вам буде набагато комфортніше. До речі, якщо ви не хочете пускати свою SMM-кар'єру на самотік, якщо ви хочете мати чіткий план розвитку своєї кар'єри і рухатися до своїх цілей та досягати їх, тоді заповнюйте анкету на моє наставництво. І, до речі, ми ще не закінчили розбирати наш рух до чеку в $3000. У нас залишився ще один важливий пункт. Перший пункт у нас був – це позбавитися синдрому самозванця. А другий пункт на шляху до $3000 називається вийти з ЄБШ. О, так, повірте, навіть якщо у вас буде багато знань, багато досвіду, і ви будете відчувати, що у вас вже є воля поставити високий чек, Якщо ви будете загружені, якщо ви будете набирати багато проєктів, їх вести, будете орієнтовані на кількість, а не на якість, ви ніколи не поставите високий чек, наприклад, $3000 з одного проєкту. У мене зараз чек $3000 з одного проєкту. І я не могла дійти до цієї цифри, коли в мене було 3 проекти по $1000. Тому що я була завантажена настільки, що в мене не було ресурсу вийти на новий рівень. Це працює просто завжди. До мене приходять учні, які кажуть, що ой, а я хочу спочатку вийти на новий рівень доходу, а потім я розгружусь і відпочину. Ні, так це не працює. Тому що коли ви загружені проектами, у вас просто немає ресурсу, у вас немає зазору для того, щоб ваш мозок зробив якісь нові дії. Для того, щоб вам піти на новий рівень доходу, вам потрібно робити нові дії. А якщо ви завантажені на 100%, то у вашого мозку немає ресурсу на ці нові дії. У нього навіть немає ресурсу, щоб подумати, а які ж дії я можу зробити. Я вже не кажу про те, щоб реально йти і їх робити. Тому перед переходом на новий рівень доходу обов'язково дивіться, чи достатньо у вас ресурсу. Якщо всі ваші сили будуть направлені на те, щоб забезпечувати цей рівень, то на наступний рівень ви не вийдете. Пам'ятайте про це. Як це практично відслідкувати? Ну, дивіться, чи є у вас 2 повних вихідних? Ми за цим слідкуємо. Чи ви працюєте після 6 вечора по будніх днях, чи не працюєте, а ви не маєте працювати. Тобто, коли ми якісно відпочиваємо, коли у нас розмірена робота, коли ми працюємо, наприклад, з 9 до 6 і у нас є вихідні, то, в принципі, я вже можу сказати, що окей, у вас є ресурс. Але це працює, до речі, так не для всіх експертів. Інколи потрібно взагалі взяти відпустку на декілька тижнів, або навіть на більше. Є такі тяжкі ситуації, коли експерт настільки вже замаханий з кількістю проєктів в SMM, що там без відпустки на місяць ти просто не обійдешся. Але якщо ви регулярно, в принципі, до цього відпочивали, у вас розмірений плюс-мінус графік, ви можете вважати, що у вас є ресурс на нові дії. А якщо ви в ситуації, коли ви хочете на новий рівень, але зараз у вас багато проєктів, ви загружені і вас вже тіпає від цієї зайнятості, тоді, будь ласка, зробіть крок назустріч розміреному графіку, візьміть відпустку. Після відпустки, можливо, відмовтеся від якогось проекту. Зробіть так, щоб ваш графік був з 9 або там з 10 навіть. У мене взагалі з 11 до 6. І обов'язково вихідні дні. Сподіваюсь, що я надихнула вас на зміни і що ви тепер маєте план дій, як же розгрузитися та вийти на чек 3000 доларів в SMM. І якщо ви вже готові діяти, якщо ви розумієте, що ви хочете планово розвивати свою кар'єру і досягати своїх фінансових цілей, тоді заповнюйте анкету перед записом на моє наставництво, яку ви можете знайти в описі до цього відео. І разом зі мною ти вийдеш на новий рівень в SMM. Ну і на правах реклами ще хочу попросити вам поставити лайк до цього відео, зробити шейр собі у сторіс, якщо вам сподобалося, і Можливо, написати навіть комент, дайте мені, будь ласка, фідбек, чи сподобалось вам це відео, чи було вам корисно. Ви можете писати мені сюди, ви можете писати в Інстаграм, ви можете робити репост собі в сторіс і писати там відгук. Я буду дуже вдячна, якщо ви це зробите, тому що це моя мотивація знімати для вас більше корисного контенту. Всім па-па!